Я повернусь снігами на майдан, щоб українців доля не скорила. Я повернусь снігами на майдан, щоб довести, що всі ми разом сила.
Україно, скільки всіх ворогів твої діти збороли, захищаючи мир, незалежність і кращу долю. Рідна земле, нам не забути твоїх героїв ніколи, не забути янголів світла і їхню броню за волю, коли чорні дими і сирени співали тривожнє соло, і ронили батьки й матері на майдан сльозинки, коли зрізані янголів крила спускались низько додолу, сипались тихо на землю самотні пір'їнки.
Я повернуся сонцем на майдан, щоб паростки надії проростити. Я повернуся сонцем на майдан, щоб не забули, як у вірі жити.
Я повернусь веселками Дніпро, що так яскраво грає перевесло. Живіть у мирі, в єдності, в добро, щоб у серцях ваших любов воскресла.
У наших серцях вічно житимуть ті, хто витримав, хто вистраждав, хто віддав за Україну дорожче, за плоть і кров своїх дітей.
Наша країна дужа, бо проростає новим поколінням, що пробирається до зірок крізь терні, у очах якого визвольний дух соборності, гурту, єднання.
Небайдужий, молодий, чулий, розправ крила, твій політ лише до синьо-жовтих зірок.
Десь з вирію янголи нам у лютневі морози хоч частинку своєї душі надсилають на згадку, наче просять побути на Україні хоч трохи, рідну землю поцілувати і знову на небо, на варту, наче спогади на долоні, всі голоси Героїв Небесної Сотні у серцях наших і в душах наших щемлять досі.
Я повернусь дощами на майдан, щоб змити краплі крові побратимів. Я повернусь дощами на майдан, щоб вас купати у добрі й любові.
На моїй долоні серце гаряче, віддане, любляче і золоте. На моїй долоні серце гаряче, що шанує все батьківське святе.
На моїй долоні роси дзеркальні кришталевим сріблом виграють. На моїй долоні роси дзеркальні, ті, що солов'ї щоранку п'ють.
На моїй долоні стигла нива, що злилася з синьо-жовтим небом. На моїй долоні стигла нива, інших кольорів мені не треба.
На моїй долоні хліб духмяний, з яким дорогу виряджають. На моїй долоні хліб духмяний, з яким молодят завжди зустрічають.
На моїх долонях рушники барвисті виглядають узорами яскравими. На моїх долонях рушники барвисті виглядають квітками.
На моїй долоні цвіте калина, по-дівочому вродливий й чистий. На моїй долоні цвіте калина, мов красуня в золотому намисті.
На моїй долоні вишиванка, старий одяг патріотів вільних. На моїй долоні вишиванка, оберіг для чати рідних і самих.
На моїй долоні рідна Україна, що несе мене до самих зір. На моїй долоні рідна Україна, у якій панують завжди лад і мир.
На моїй долоні мирне небо, це найбільша мрія дітлахів. На моїй долоні мирне небо, чисте небо, діти біля матерів.
На моїй долоні ангела пір'їнка, що спустилась із його крила. На моїй долоні ангела пір'їнка, захистом завжди мені була.
Захист Небесної Сотні нас не лишає на мить, але сьогодні пора тривожна, дуже усім болить. Те, що зробили герої, наша мета зберегти. Господи, Україну для майбутнього захисти.
Милі дорослі, не допустіть біди, чи треба вам наші сльози, не хочемо плакати ми, хочемо жити під сонячним мирній своїй Україні, від країни Карпат, захід, схід єдині.
Милі розумні дорослі, не заважайте нам справу Небесної Сотні, продовжайте і ви, а ми обіцяємо бути слухняними і щасливими, щоб квіти повсюду буяли, а ви пишалися малими.
Янголи сотні з небес дивляться і мовчать, янголи сотні з небес діток крильями захистять. Ми хочемо жити під зорями чистими ясними, ми хочемо під мирним небом зустрічати всі весни й зими.
Милі й добрі дорослі, ви подружіться усі, ви помиріться, дорослі, і скажіть ні війні. Ми хочемо жити під сонцем в мирній своїй Україні, де Харків, Одеса, Київ і Львів, і Донбас єдині.
Янголи сотні з небес дивляться і мовчать. Янголи сотні з небес діток крильми захистять. Ми хочемо жити під зорями чистим і ясним. Ми хочемо під мирним небом зустрічати всі весни.